Знайомі, сусіди, на щиті повернувся в наше місто наш земляк, наш хоробрий воїн Костянтин Петрович Грачов. До прощального слова запрошується міський голова Глухманюк Геннадій Григорович.
Ми сьогодні зібралися, щоб віддати шану і провести в останню дорогу нашого земляка, захисника і героя Костянтина. Коли Росія розпочала повномасштабну війну, він один із перших взяв зброю в руки і пішов на передову, щоб захищати Україну, захищати український народ, захищати нашу українську рідну землю від російських окупантів. На жаль, в важких боях Костянтин загинув. Загинув за Україну і за кожного з нас. Маємо жити це і пам'ятати. Я хочу від кожного жителя Могилів-Подільської громади висловити співчуття родині, а нашому герою вічна пам'ять і вічна слава. Слава Україні!
Героям слава!
Ей, погину я в чужім краю.
Осиротіла сім'я Грачових, адже вони втратили надійну опору, надійну підтримку. Лишилася дружина без чоловіка, лишилася донька без батька. Костянтин віддав за нашу незалежність саме цінне, що в житті є, це своє життя. Вічна слава і пам'ять залишиться про нього в наших серцях. Вшануймо пам'ять хвилиною мовчання, преклонимо коліно перед нашим героєм.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Слава Україні! Героям слава! Герої! Не вмирають! Герої! Не вмирають! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.